Всім доброго дня. Завершили монтаж альтаночки. Ось така ось альтаночка. Альтанка розміром три на чотири. Колір покраски сірий. Секції виконані в стилі йолочка. Вони знаружі не продивляються, а зсередини все видно і продувається. Покрівля бітумна черепиця, О С Б. Всі основні елементи брус сто на сто, стовпи, обв'язка, все. Виконали під ключ з монтажом в Києві. Ось така ось гарна альтаночка. Така плитка у нас в комплекті. Також зашиті фронтони. Так це виглядає. Також сіра покрівля гарно пасує під сірий колір. Ось так вона виглядає збоку. Альтанка у нас змонтована на березі Дніпра. Також до альтанки замовили ось таку ось мангальну зону. Сам клієнт привіз цей мангал. Також буде така мангальна зона. Також все в одинаковому кольорі, там решітка, секція десять сантиметрів на десять. Все гарно прокручено. Також покрівля бітумна черепиця, О С Б. Так це все виглядає. Замовляйте у нас, і ви точно не пошкодуєте.